Директор благодійного фонду «Карітас-Золочів У Г К Ц» Михайло Сукмановський та голова Золочівської Р Д А Володимир Недзельський відвідали шпиталь імені митрополита Андрея Шептицького, що діє у Львові. Цей медичний заклад з-за кордону привіз сучасні ліжка для своїх пацієнтів. Натомість ліжка, що були у них, які у доброму стані, в кількості тридцять штук, віддають для Золочівської центральної районної лікарні. Декілька ліжок вже привезені у Золочів автомобілем підприємства «Карпатські мінеральні води». До слова, для того, аби отримати ці ліжка, благодійники зобов'язалися оплатити транспортування нових ліжок із-за кордону.
Не встигли так швидко зібрати, як ми собі думали, але вже частина ліжок є перенесена в наші палати, а частину, відповідно, ми і звільнили з тих ліжок, які ми хочемо вам передати.
Володимир Йосипович, я довідалася, що є такі ліжка. Пані Тетяна Кубішин, яка є начмедом, сказала, що була би можливість так взяти, а тим паче, що вона вже так відреагувала, тому що ми мали через Золочівський Карітас, ми мали спів, спів, співпрацю між Франко-Костопіль, така, значить, з Мілуз, Українська асоціація, Українсько-французька асоціація, яка надала нам можливості так само ліжка-трансформери.
Угу. Угу. Угу.
Ну, вони ще, напевне, на, на рівень вищі, ніж ті, що ми бачимо вас, тому що там вже технологічно йде під пульт, що людина може приватно собі пультом натискати і виконувати ті всі функції не ручкою, а це, ну, до шиї.
Угу. Угу. Так, так.
Але, звичайно, ми ці ліжка на реанімаційні відділення і так далі, воно розійшлося як капля в море на лікарню. І тому, коли була пропозиція до цих ліжок, то ми з головою райдержадміністрації Володимиром Йосиповичем, очевидно, що відреагували з порозумінням одної і другої сторони, тому що, може, так голова би так само не може всім задіяти, а ми висунули з ініціативою, щоб воно виглядало також нашою працею Карітасу і співпрацею з головою райдержадміністрації.
Угу.
Я думаю, що якраз це була добра ініціатива звернутися до депутатів, і ми зробили таку спільну збірку з проханням про допомогу.
Так. Я думаю, що я маю тоді ще хорошу новину для вас, тому що в нас є кілька, ну навіть не кілька, там більше цих ліжок, які також мають електричний цей привід, і які також нам не підходять під паліатив, тому що вони, ну, скажімо так, людина, яка там лежить в іншому відділенні, такому не важкому, так, вона все рівно десь притомна, при свідомості, вона сама може собі щось порегулювати.
А, супер.
В паліативі для нас є інші потреби, тому ми також, власне, і ці ліжка також будемо віддавати, так що будете мати <laughs> ще додатково також з, з електричним приводом ті ліжка.
Дехто питається, а що то задарма і не задарма. Значить, тут важливо є, що ліжка є задарма, але транспортування, якщо люди взяли, заложили свої кошти, вони мають їх віддати. Тому вони взяли цей тягар, скажімо так, що половину вони від себе дають, щоб це не виглядало, і половину ми від себе даємо. Це і приватні кошти, це не є кошти, заложені лічницею, чи кошти, які заложені Карітасом.
Так.
Тому ми не маємо таких коштів, але властиво ця збірка якраз була.
Так, ну бачите, власне, коли ми говоримо про те, ну, це таке досить делікатне питання, бо, звичайно, що в людей природньо виглядає так думка, якщо це є гуманітарна допомога, значить вона повністю безкоштовна, так.
Має бути абсолютно так.
Але насправді реалії, наприклад, конкретно ці ліжка, вони до нас приїхали з Італії і закриваються в Італії лікарні, так, і є вибір, або м, ці, ця вся, все устаткування, яке там є, або знаходиться якась велика гуманітарна організація, яка, наприклад, дуже радо це завезе там в Сирію, зараз в Африку і так далі. Або є, наприклад, там хтось з наших українців, хто каже, зачекайте, зачекайте, я би хотів, щоб це в Україну потрапило. Ми таких, власне, людей маємо, які розпитують, що де можливо отримати, але ми не маємо е, якогось окремого спонсора, який би сказав, що ми це вивеземо за якісь благодійні там кошти, де ми можемо їх взяти від якогось стороннього донора, ще там третього. Так? І, власне, в тому є проблема, що ми мусили організуватися таким чином, що люди знайшли машину, і ця машина перевезла це все, але цей транспорт ми мусимо покрити.